Вітаю! В цьому відео я вам розповім про те, як користуватися функціоналом подій в SkillzRun, які там є можливості і що і як ви можете використовувати. Почнемо з найпростішого. Події знаходяться в лівому меню. Отут в кожному предметі події окремі. Щоб створити подію, треба натиснути кнопочку «Створити подію», або ви можете імпортувати із файлу декілька подій одразу, якщо вам їх потрібно багато. Так, це робиться просто, ви завантажуєте шаблон, заповнюєте поля і повертаєте цей файл сюди. В шаблоні вже є всі інструкції по заповненню полів, тому завантажите і почитаєте. Там я в цьому відео не буду про це розповідати. Далі. Щоб створити подію, натискаємо «Створити подію». Тут є назва, перша подія, дата початку цієї події, можливість вимкнути сповіщення про створення цієї події. Що це значить? Коли ви натиснете «Створити», то всі, кому ви призначили можливість бачити цю подію, отримують пуш-сповіщення про її створення. Якщо ви імпортуєте багато подій, які там наперед в розкладі будуть стояти, ви, наприклад, можете не хотіти, що про них одразу прийшло багато пушів, тому ви можете це вимкнути. Також ви можете встановити додаткові нагадування, наприклад, ця подія відбудеться 31 січня. Так? Я її створю, з'явиться пуш-повідомлення у ваших учнів, яких ви оберете з груп чи певних користувачів. А окрім цього, можна встановити додаткові нагадування 5 хвилин до події або взагалі у довільну дату. Натискаєте тут «Додати», натискаєте тут «Додати» і, наприклад, там 24-го нагадування також буде. Так. Далі ви додаєте опис, про що буде ця подія. Наприклад, вебінар, чи це може бути не лише онлайн-зустріч, це може бути офлайн. Далі ви можете додати відео до події. Відео обирається з переліку відеофайлів, які знаходяться у вас в розділі відео. Ви натискаєте «Додати відео» і обираєте, і обираєте. От. Далі, кількість учасників. Це ліміт, скільки людей зможе зареєструватись на вашу подію. Наприклад, 100. Далі ви можете вказати, хто є ведучим цієї події. Хтось із співробітників або довільний. Так, якщо там співробітник, то в нього буде підтягнута аватарка з профілю співробітника. Якщо довільний ведучий, ви просто пишете ім'я, там буде просто іконка.
бо фотографія невідома. Далі ви призначаєте, хто саме буде мати можливість зареєструватись на цю подію. Тобто, ще раз проговорю, що це саме лише можливість, це не те, що хто буде на цій події, це ті, хто буде мати можливість зареєструватись. Отож, ви обираєте групи або певних користувачів. Давайте оберемо групу. Наприклад, демо-група. Так, одразу підтягнулися всі, хто входять в цю групу. Не буду повідомляти про цю подію. Якщо ви обрали користувачі, то ви можете обрати когось із користувачів. Демо. Далі тут є можливість примусово зареєструвати всіх учнів, яких ви обрали на цю подію, без потреби дій від саме учнів. Я трохи згодом, коли перейдемо до того, як це виглядає у учнів, покажу, що це мається на увазі. Так? Не будемо зараз реєструвати, не повідомляємо. Далі ви можете додати до події посилання на урок. Наприклад, обрати якийсь урок. Або, дивіться, якщо ви не вмикнули, що це онлайн-подія, вона за замовчуванням офлайн. Якщо ви вмикаєте перемикач онлайн, то можете посилання на Zoom, на Telegram-чат, на будь-куди, де буде саме проводитись ваша трансляція чи вебінар якийсь. І, окрім цього, ви можете ще додати теги, або їх можна назвати категорії, до цих подій. В компанії зараз їх нема, я покажу, де їх створити. Так? Оцей перемикач, останній з тих, що ми ще не обговорили, ігнорувати ліміти реєстрації учнів. Що це значить? Що ви маєте можливість обмежувати користувачів кількістю реєстрацій на події. Наприклад, у вас на тиждень, на місяць проводиться там сотня подій, так? Різних, за різними напрямками. Але учні купують доступ лише там, до 5 подій на місяць, або 10, або однієї. Це вже залежить від ваших процесів. Тоді учень не зможе зареєструватись на більшу кількість подій. Але якщо у вас є як платні події, так і безкоштовні, то оцей патч дозволяє зареєструватись на цю подію навіть тим, у кого вичерпані ліміти на реєстрації. Так, ну, будемо ставити. І натискаємо. Тож, подія створена. Тут вже була одна подія. До речі, тепер подивимось на можливості редагування. Так от, вже подія створена. Якщо треба зайти щось змінити, ви можете додати. І зверніть увагу, з правого боку з'явився блок зацікавлених користувачів. Тут буде відображена Перелік тих, хто у себе в особистому кабінеті натиснув «Зареєструватись на цю подію», тобто ті, хто зацікавився і планують прийти. Також ви можете зробити це з адміністративного боку примусово, натиснути «Зареєструвати користувачів» і когось додати. Або у вас є кнопочка «Зареєструвати всіх», і всі, хто входять в цю групу, будуть примусово зареєстровані на цю подію. Звичайно, треба враховувати ліміти. Якщо ліміт менше, ніж кількість учнів, то буде додано не більше ліміту. Так? Що таке? Давайте ще поговоримо про ліміт реєстрації на подію. Наприклад, якщо зайти в користувача, і тут в нього у предметах є пункт «Ліміт подій учня». Цей ліміт регулює, на яку кількість подій, якщо його увімкнути і поставити там 5, так, на яку кількість подій ця людина може зареєструватися. Якщо вимкнути ліміт от таким чином, то це необмежена кількість реєстрацій на події. Якщо ввімкнена, то не більше 5 реєстрацій. Давайте так і залишимо. Тепер момент про теги. Отут в налаштуваннях компаній є пункт теги. Ви можете створити собі тег, наприклад, у вас є вебінари там з англійської мови, наприклад, розмови з native-спікерами або розмови на довільну тему. І ви, створюючи новий тег, обираєте категорію події і даєте назву цій категорії подій. Так? І додамо ще одну категорію, наприклад. І повернемось в події, подія, і ви можете додати тут ці теги. І по ним учень зможе фільтрувати ваші події, щоб було простіше знайти те, що йому потрібно. Так, з адміністративної точки зору це все. Тепер давайте подивимося, як це виглядає для учня. Ось веб-версія для учня. Так, тестовий учень. Зайдемо в розділ події. Ось так виглядає перелік подій у учня. Тут перемикач місяців і вниз іде перелік подій. Учень може відфільтрувати по ведучому події, наприклад, Дарина. Так. По категорії, наприклад, вебінари.
Або обрати лише ті події, на які зареєструвався. Так як в цього учня стоїть ліміт 5 подій, це в нього відображено ось тут. Давайте зареєструємось. Натиснули на подію, тут перемикається інформація про подію. Тобто учень бачить, що це назва події, коли вона буде, хто ведучий, коли починається, яка категорія, скільки учнів тут вже зареєстровано і опис. Також є можливість додати подію в свій Google календар кожного учня. Якщо натиснути на посилання, то автоматично створиться шаблон для додавання в Google календар і буде достатньо натиснути лише «Зберегти» або внести якісь зміни в свій календар, якщо учню це потрібно. Далі я натискаю «Реєстрація». Все, я зареєстрований. Тепер давайте подивимось, як це відобразилось в адміністративній частині. От, бачите, з'явився зареєстрований користувач. Тобто я бачу, хто тут зареєстрований. Якщо людина скасовує реєстрацію, вона сама може це зробити, або ви можете натиснути та видалити її реєстрацію. Далі. Людина може увійти за тим посиланням, яке вказано в події, ну і потрапити на вашу подію. Так, давайте спробуємо відфільтрувати всі події з реєстрацією. От залишилась лише одна, там, де я. Ось, в принципі, і всі основні відомості про роботу з подіями, як одну з моментів, ідей, які ще можна додати, що доступ до подій відбувається за групами, точніше, є можливість за групами. І якщо ви будете продавати через пропозиції доступ до певних груп, то, відповідно, люди можуть отримувати доступ після покупки до подій. Це, звісно, тема окремої розмови. Якщо є якісь питання, пишіть нам в підтримку, ми вам все розповімо. Все, до побачення.